Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І хотіла провести розіграш, який обіцяла на своїй сторіночці. Покажу потім, що саме і які молодилки я вам поклала. Вже їх запакувала. Кожен переможець отримав ось таку коробочку від мене, <laughs> від фонарика. І там молодилки. Я потім одну покажу. Так як бажаючих виявилось аж 8 людей, але дякую вам за те, що захотіли стати власниками моїх молодилок. Ось тому немає сенсу робити рандомне виявлення переможців 3. Ось тому я написала бумажки, потім я покажу, що тут всі 8 номерків є, тому напишу окремо. Так, давайте перший витягну. Так, давайте. Так, перший номер 2. Перший переможець номер 2. Так. Так, другий. Другий переможець номер 8. 8 – це моя улюблена цифра, тому бачите, як пощастило тому, хто останній приєднався до мене. І цікаво, хто буде третій переможець. І третій переможець номер 7. Зараз всім напишу і давайте перевіримо, що я вас не обманювала. Номер 6 є. Так. Номер 5. Так, далі йдемо. Ой, номер 4 є. Так, номер 3 і номер 1. Все чесно. Тобто перемогли номерки під номером 2, 8 і 7. Я напишу зараз в коментарях, хто переміг. 2, 8 і 7. Поки що приберу і покажу молодилка, які я вам поклала. Ось так запакувала. Зараз достанемо. Ой. Так, одразу скажу, дівчата, а клала невеличкі екземпляри, тому що, коли я купляла молодила, мені відправили громадні такі молодила. Але вони заквітли і все. Знаємо, що коли рослинка заквітає, і якщо немає діточок, то це вже втратна рослинка і вже такого сорту у вас не буде. Тому для того, щоб у вас мої молодила зберіглися, ця сортність, я вам відсилаю маленьких діточок. Причому, якщо такий сорт є маленький зовсім, бачите, пухнастики, я їх по дві, по три клала.
Ось, бачите, ось такий гарний. Вони всі різні повністю. Тобто клала вам маленькі екземпляри. Вони всі-всі різні. Навесні, восени змінюють свій колір. Ця взагалі жовта така буде, жовтим з рожевим. Бачите, всі різні. І у кожного я намагалася зібрати так. Оце взагалі, вони із звичайних, але вони просто гігантські. В мене є десь сантиметрів, мабуть, під 20 в діаметрі. От саме цей вид, це звичайний, колись мені жіночка дала, бачите, тут навіть вже діточки також є. Ось така. До речі, це така з закрученим краєчком, бачите? Ось. Така. Ось така дуже мені подобається, салатна, дуже гарна. Коротше, роздивитись, бачите, деякі ви видирала разом з діточками, вже не обривала. Тому садіть їх, робіть альпійські гірки. Ось так. Зараз знов все запакую. Ось так. Ось такий набірчик кожен отримує. Сьогодні відправлю, якщо напишете ваші реквізити, куди відправляти. Нагадую, що доставочку сплачує отримувач. Дякую всім за перегляд, дякую за те, що приймали участь в розіграші. Думаю, що в майбутньому будемо ще практикувати таке. І якщо буде більше бажаючих, звісно, оберу переможців рандомним способом. Але я думаю, що і такий метод з допомогою білого аркушу та ручки також вийшла непогано. Всім дякую, всім па-па!